Шановні колеги, ми маємо сьогодні констатувати, який закон ми прийняли, такі й вибори. Один показовий приклад. Прийняли рішення про те, що повинно бути у виборчих списках не менше 30 відсотків жінок. Потім великі порахували, що цей відсоток не виконується, і прийняли рішення, що можна цю норму закону, нею нехтувати. І після того ми маємо такі дикі випадки у Верховній Раді, я маю на увазі зіткнення, які нещодавно обговорювали. Все ж дозволено. І ще один момент. Шановні колеги, ми з вами приймаємо рішення про те, що треба не допускати дискримінації, що треба діяти відповідно до норм Європейського Союзу. Ми толерантність демонструємо по відношенню до всіх, тільки не до своїх власних громадян, не до виборців. Рішення треба прийняти, це однозначно. А коли ви налаштуєте людей на український лад, я думаю, такими діями ми будемо відштовхувати людей. Дайте їм право зробити усвідомлений, чесний, демократичний вибір.